Катерина Мельник очолює благодійну організацію стомованих інвалідів упродовж 3 років. За цей час Астом Волинь вдалося залучити собі в поміч три програми фінансування, але цього надто мало для потреб таких людей.
Ще коли була раніше у нас ціна засобів по догляду за стомою невеличка, можна було ще, ми могли собі, наприклад, 3 роки тому ми могли закупити 300-400 штук засобів, в цьому році ми за ту суму могли закупити тільки 100 засобів.
Стомовані – це люди, які внаслідок оперативних втручань у внутрішні органи, зокрема органи шлунково-кишкового тракту, мають штучні отвори для виведення продуктів життєдіяльності з організму. Для цього вони користуються спеціальними засобами догляду за цим отвором – стомою. Такі хворі мусять освоювати нові для себе гігієнічні процедури, адаптуватися психологічно до змін у побуті. Змінні засоби називаються калоприймачами. Вони мають різну якість залежно від фірми-виробника, а відповідно й вартість. На місяць одному хворому потрібно від 7 до 30 калоприймачів. Середня його вартість – 50 гривень.
Їжджу або у Львів, або сюди. Йдеш, пишеш на допомогу гроші в міську раду. Дають 50 рублів на рік. То що то є? То нема нічого. Треба з 1500 хоча б. В прошлому році ще трохи давали, а в цьому році вже ноль.
Пан Анатолій – мешканець Володимира Волинського. В районі такі хворі не мають жодного мецената. Обіцяні обласною радою калоприймачі за 10 місяців так і не дійшли до стомованих, хоча з місцевого бюджету цього року на потреби таких хворих виділили 200 тисяч гривень. Ліпша картина надходжень засобів у лучан. 60 пацієнтів щомісячно отримують по 5 калоприймачів завдяки фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк». Заступник голови правління фонду Ірина Констанкевич, яка відтепер ще й депутат обласної ради, вважає, що рада має простежити за реалізацією прав таких людей належним чином.
Є належне законодавче забезпечення, про яке мало хто знає, а відтак хворі не можуть опікуватися своїми правами і, відповідно, не відстежують про те, що держава їм гарантує. Тому проблема гостра і потрібно усе зробити для того, щоб в наступному 2016 році усі тендерні процедури були витримані і проведені вчасно, щоб кошти надійшли вчасно і придбані були калоприймачі вчасно, а не так, як у 2015 році, лише ось зараз по завершенні календарного року.
Стомовані хворі на конференції, що стосувалася реабілітації недуги, могли поставити свої запитання і до лікаря-хірурга, і до представника управління охорони здоров'я, і до дистриб'юторів фірм-виробників калоприймачів та допоміжних засобів. Новиною для стомованих виявилося функціонування спеціального кабінету для прийому в обласній лікарні, необхідність додаткової регулярної діагностики і право на державне забезпечення необхідними засобами. Наразі організація «Астома Волинь» не має навіть приміщення для консультацій своїх членів, тож попереду ще чимало праці.